Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик дужка гривня, знак питання долар нуль». Я є її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин! Терміново починаємо випуск зі справді важливої новини. Прийшов час розкрити подробиці таємної операції, яку останні півроку проводили українські спецслужби. Агент Каско, вас розкрито. Виходьте.
Пісня під назвою "Плакала" посіла першу сходинку від одного з найпопулярніших музичних телеканалів у Росії Муз-ТВ.
Ні, це не анексія російського чарту, як може здатися на перший погляд. Такий біт можна купити у будь-якому айтюнсі. Слова народні і взагалі нас там нема. Коли з'явилися результати цього чарту, десь у московському нічному клубі заплакали Лобода, Ані Лорак, Дорн та хто там ще притоплює за музику поза політикою. Виявляється, і так можна було не переходити на російську, не обійматися з Кіркоровим, улесливо зазираючи йому в очі, не жебрати московськими нічними клубами. Так можна було.
Мішко, твоє бажання бачити у людях краще до добра не доведе. А якщо завтра продюсер "Казки" вирішить повести їх на гастролі до Москви?
Навіть тоді я не втрачу віру в людство. Але якщо раптом KAZKA таки поїде в Росію, я обіцяю просто в ефірі зголити вуса. Тож, люба Казко, не підведи.
Понад 100 мільйонів переглядів на YouTube. Саме стільки вже набрала пісня українського гурту "KAZKA" "Плакала".
Це не просто якесь там українське деспасіто, яке звучить із кожного чайника. Це схоже на хитрий та дуже успішний план із завоювання аудиторії, а може й території, поки рука Кремля зайнята тим, що шазамить українську пісню.
Згодом хіт потрапив у топ-десятку світового чарту «Шазам». Це перший випадок в історії, коли серед найкращих з'явилась україномовна пісня.
І зараз настав час дуже коротко, буквально одним словом, згадати Івана Дорна. А тепер Юлію Тимошенко.
Як ви поставилися до того, що навіть Юлія Тимошенко написала, що клас?
Звичайно, Тимошенко у захваті. Виявляється, стільки переглядів в інтернеті можна набрати, не пхаючи свою рекламу в кожен піксель екрану.
Це була реально несподіванка, і ми були трошки в шоці, але, знаєш, ми відносимося до цього так же, як до всіх.
А от Садовий не встиг хайпанути на пісні «Плакала», тому що коли слухав її, то за звичкою натиснув «Наступна». Терміново Херсон повністю зруйновано. Але є і гарна новина.
Я вчора до пізньої ночі займався тим, щоб відновити Херсон. Відновили сьогодні.
Отже, Херсон відновлено, але є і погані новини. Петро Порошенко втомився все відкривати. Хоча, стоп, це ж хороші новини.
Крутити вентиль – це не є справа президента. Я цим не займався і займатися не буду.
Але є і прекрасні новини. Щоб крутити вентиль на місцях, є спеціально навчені вентилекрутильники.
Опалення в містах – це пряма відповідальність в Україні міських голів.
Що ж сталося? Ще рік тому президент розповідав, що їздити регіонами з позитивними новинами йому в радість.
Мені ж в радість працювати і промоутером, і рекламним агентом позитивних змін. Іноді, аби про позитивну подію повідомили в ефірі, стрічку має розрізати високопосадовець.
А, ну так, звичайно, вентиль ножицями не переріжеш. Анастасія Приходько.
Моє вітання, Анастасія, рада вас бачити.
Анастасія Виходько.
Ви висловилися, ми можемо продовжувати?
Ні, дякую вам за ефір.
До побачення.
Колишня співачка, а нині політик та нова членкиня команди Юлії Тимошенко втекла з інтерв'ю на П'ятому каналі, що належить президенту Петру Порошенку. Втекла через таємну групу підтримки.
Ми зараз пишемо цей ефір, люди не бачать, але поруч з нами два дуже симпатичні чоловіки. Один трохи старший, інший молодший, але обидва бородаті. А хто ці люди? Я можу вас спитати?
Ні. Ні.
Ні.
Ні.
А что вы делаете с Настей?
Мы дружим много лет.
Ну, вы же здесь не просто так пришли.
Она попросила группу поддержки.
Група підтримки? Яніна Колоша, Приходько, ти хороша!
Яніна Колоша, Приходько, ти хороша. Яніна Колоша, Приходько, ти хороша.
Яніна Колоша, Приходько, ти хороша!
Написали новий курс.
А яка рима до новий курс?
Турс, бурс. О, адмінресурс.
Ні, рано.
Представтесь, як вас звати?
Константин.
Хто ви, Костянтине? Яніна Соколова, журналіст.
Я гражданин Украины.
Що?
Гражданин Украины. Самое высокое звание, которое только может быть у человека.
Ну, давайте зараз ці красиві слова, ми ж не на з'їзді нового курсу.
Я высказываю свое мнение.
Добре, ви висловилися, ми можемо продовжувати?
Ні, дякую вам за ефір.
До побачення.
От для чого Анастасії Приходько потрібно було брати з собою таку конфліктну групу підтримки, якщо більшу частину інтерв'ю без будь-якої сторонньої допомоги Приходько дуже чітко та майстерно не відповідала на питання журналістки?
Це дуже складне питання, і наразі я не хочу бути, як це, голословною, і, напевно, трохи згодом я відповім, як воно має бути. От саме про це я хочу поговорити трохи згодом, бо я не встигаю так швидко ознайомитися з усіма питаннями, які мені зараз задають, щоб не казати аби що, і не бути популістом, який каже аби казати.
Угу. Так.
Я такого робити не буду. А у вас є відповідь на це питання?
Що ж, це логічно звучить, коли людина не відповідає на питання, в яких не дуже розуміється.
Я не спец у галузі економіки. Теж я не експерт в газовій галузі. Я 20 років була в музиці. Якщо порахувати, то я тільки четвертий день, як знайомлюся з усіма питаннями.
Так, тут не заперечиш. Дійсно, єдине, що поєднує співачку Анастасію Приходько з політикою, це те, що в неї ініціали, як в адміністрації президента.
Ні.
Так і що там Юлія Тимошенко?
Мало тоді.
А Юлія Володимирівна не має бізнесу. А у Порошенко є бізнес.
А чому ви вирішили, що в неї немає бізнесу?
Ну, тому що я знаю, що в неї немає бізнесу.
А за що ж вона живе?
Вона дуже умна.
В Америці кажуть, якщо ти такий розумний, покажи мені свої гроші. А у партії «Батьківщина» кажуть, вона дуже умна.
Ні.
Ні.
Однією з останніх крапель для Приходько та її групи підтримки перед тим, як піти з інтерв'ю, став Щур.
Оцей Щур.
Тут наш друг з телебачення Торонто Майкл Щур проаналізував одну із заяв. Хочу, щоб ви її подивилися, послухайте.
Ви в очі говорите, що в Україні в 14 разів виріс держборг за 4 роки, а в руках у вас папірець, на якому чорним по білому написано, що держборг так зріс не за 4 роки, а за 10. Тільки на українському телебаченні ви можете побачити, як Майкл Щур дивиться, як Анастасія Приходько дивиться, як Майкл Щур дивиться на Юлію Тимошенко.
Я Юлія Тимошенко.
Ви, Юлія Тимошенко, найзатятіший сексист України, бо обираєте собі в команду лише таких жінок, яким краще взагалі рота не відкривати.
Вона дуже умна.
Анастасія, не засмучуйтесь. Ще пару років у команді Тимошенко, і ви обов'язково навчитеся говорити про те, на чому не розумієтесь. А перед тим можете підписатися на нас у Ютубі, бо на телебаченні Торонто є сюжети і про Порошенка. Можете потім показувати їх Яніні Соколовій з П'ятого каналу, який належить президенту. Страшне, страшне, щоб допомогти своїй дружині, робить страшне.
Як ми називаємо це блюдо?
М'ясо з грибами.
М'ясо з грибами.
Кохана, а як це блюдо називається?
Буряк з водою.
А це?
Бульба без води.
А це що за каша?
А це програма Радикальної партії.
Мама, я думаю, буде задоволена, так?
З цього відео ми дізнались кілька речей. Перше, Ляшко п'є дуже багато води. Друге, протягом всього відео єдине, про що я думав, чи визирне з-за фартуха його сідниця. Ну, просто хотів знати, чи під фартухом теж голий він. Ну, тобто ще гірше зробив. І третє, судячи з відео, Ляшко не може просто так взяти і допомогти дружині. Йому все рівно потрібна допомога дружини.
Як ми називаємо це блюдо?
М'ясо з грибами.
М'ясо з грибами.
Ну, це ж ти називаєш, ти ж готуєш.
Правильно.
Він допомагає дружині, але і допомагаючи їй, він просить в неї допомоги, щоб вона йому допомогла допомагати їй.
І трошки солі, так?
Дружина, звичайно, допомагає, але постійно нагадує, це ж ти готуєш, а не я.
Ти зараз хочеш її всипати, так?
Ні, ну ти ж сам насипеш уже в конце.
А ви помітили, що він готує на газовій плиті? От мажор. Терміново підписуйтесь на інстаграм та телеграм телебачення Торонто. Бувало у вас таке? Купиш овочів, складеш їх десь у глибинах холодильника і забуваєш про них.
Ага, а потім проходить місяць, другий, третій, і вони потихеньку починають смердіти. Але тобі ліньки їх викидати. Ну, смердять трошки, ну і що?
Аж потім якось відчиняєш холодильник, а у овочів вже два власні телеканали та своя політична партія.
Сегодня исторический день для Украины.
Ми сьогодні запрошуємо всіх опозиційні сили до нашого об'єднання.
Выдвинут кандидатом в президенты Бойко Юрий Анатольевич.
Бойко з Рабиновичем так хочуть об'єднати опозиційні сили, що почали з розколу опозиційних сил.
Я сопредседатель фракции «Оппозиционный блок». Ну? Юрий Анатольевич тоже Бойко, сопредседатель фракции «Оппозиционный блок». Его не уполномачивала ни фракция, потому что должно быть заседание фракции, ни съезд партии сделать те действия, которые он сделал.
Отже, Бойко Фірташа та Льовочкіна об'єднався з Рабиновичем Медведчука та Шуфрича і розколовся з Вілкулом Ахметова і Колесникова. Все зрозуміло, ні?
Ви, звичайно, можете сказати, та, в сортах гнилих овочів не розбираюсь, навіщо воно мені?
А я скажу, та я теж не дуже хочу розбиратися в гнилих овочах. Але справа в тому, що з цих овочів нам хочуть зварити на виборах бридкі та кислі російські щі. Тому давайте спробуємо таки розібратися. Лідер партії «Опозиційний блок» Юрій Бойко. Його підтримують газовий олігарх Дмитро Фірташ та колишній голова адміністрації президента Януковича Сергій Льовочкін. А це співголова фракції «Опоблок» Олександр Вілкул. За ним стоять олігарх Рінат Ахметов та колишній регіонал Борис Колесніков. А ще є олігарх і колишній регіонал Вадим Новинський, який хоч і знаходиться у Опоблоці, але вже створив власний рух «Партія миру». Партія за життя і Вадим Рабінович. Влітку з партії пішов Євген Мураєв та заснував власну партію «Наші». Тим часом у партію Рабіновича вступили Медведчук і його Шуфрич. І потім Медведчук став головою політради цієї партії. І ось це «За життя» об'єдналося з частиною опозиційного блоку і утворили опозиційну платформу «За життя», яка і висунула Юрія Бойка своїм кандидатом у президенти.
Жуй сраку!
Ні.
Отакі от інгредієнти цієї кремлівської дієти. І для тих, хто давно не заглядав холодильник з овочами, є погана новина. Так, кум Путіна Медведчук після багаторічної перерви вже офіційно повернувся у публічну політику.
Я хочу сказать Виктору Владимировичу Медведчуку. Я приглашаю вас и поздравляю вас, и надеюсь, что вы примете наше приглашение в команду «За життя».
Якщо Рабинович та Медведчук за життя, є багато причин подумати, а смерть не така вже й страшна річ.
Идеология этой партии мне близка. Это та партия, которая будет за восстановление отношений с Россией.
З повернення Медведчука у публічну політику з ідеєю відновлення відносин з Росією на каналі News One влаштували справжнє шоу, яке вів Вадим Рабинович.
В номінації «Відновлення миру та стосунків з СНД» 60% віддали свої голоси за Віктора Медведчука.
У номінації Віктори Куми Путіна, які одночасно є чоловіками Оксани Марченко, у нашому голосуванні перемагає... Зачекайте, давайте потримаємо ще інтригу. Це важливий момент.
Чому тут написано гумове гівенце?
Взагалі, за останні декілька місяців діяльність Вадима Рабиновича нагадувала траєкторію польоту голуба, який наклюкався з калюжі під алкоголіком.
Спочатку Рабинович пообіцяв покінчити з кумівством,
Когда мы выиграем, ни одно направление не займет ни кум, ни сват.
а потім віддав свою партію куму Путіна.
А может быть, тогда это проукраинский кум Путина? Использовал свое кумовство на пользу Украине. И дай бог, чтобы все были такими вот со своими кумовьями.
Потім довів, що навіть у бородатих анекдотах про Рабиновича більше правди, ніж у політичних прогнозах від Рабиновича.
Я даю политические прогнозы, они всегда сбываются. Единственный человек, который точно не будет представителем Юго-Востока, если такое будет объединение, это будет Юрий Бойко.
За ці півроку Рабинович навіть встиг почати президентську кампанію, вкравши слоган у Дональда Трампа, але потім відмовився від участі у президентських виборах на користь Юрія Бойка, під приводом, який навіть за стандартами Рабиновича звучить занадто тупо і натягнуто.
Вы знаете, я долго думал эту ночь, и мне кажется, что я, человек, исповедующий иудаизм, не могу, да не имею морального права быть арбитром в вопросах православия, что является безусловной обязанностью будущего президента.
Ви щойно почули, як Рабінович перебрехав українську конституцію. А зараз він перебреше навіть слова В'ячеслава Чорновола.
Пользуясь словами человека, с которым меня жизнь свела и с которым я очень близко был знаком, Вячеслава Черновила, он сказал, у нас немає ни бандерівців, ни москалів. Есть единый народ Украины, который грабят под этими лозунгами.
В оригіналі цитата звучить так: «Немає в нас бандерівців та москалів, східних і західних. Всі ми народ України». Все. Чорновіл закінчив на цьому свій вислів.
Думаю, якби Чорновіл знав, що колись Рабинович буде цитувати його в контексті повернення в українську політику проросійських сил, то посадив би Рабиновича замість себе у пасажирське крісло. Чи знайоме вам відчуття, коли ви запросили до себе гостя, прибралися, приготували вечерю, поставили свічки за його здоров'я, дістали святкові іконки, а ніхто не прийшов? Петру Порошенку точно знайоме.
Церковні питання мають обговорюватися на церковній території. Так, свою відсутність на запланованій зустрічі з Петром Порошенком в Українському домі пояснили в Українській православній церкві Московського патріархату.
Поступово представники Української православної церкви Московського патріархату починають нагадувати героїв фільму «13-й район», які не хочуть мати жодних контактів з представниками влади та покидати свою територію.
Зранку було зібрано єпископат та екстрене засідання священного синоду.
Українська православна церква Московського патріархату щойно на соборі єпископів ухвалила постанову.
Останній крок до автокефалії.
Відверте порушення канонів. Зняли анафему.
Томос нададуть, щойно відбудеться об'єднання церков.
І ще одне маловідоме раніше слово з'явилося – ставропігія.
Ви спитаєте, чому у ЗМІ така велика увага приділяється сварці між одними дідами у вечірніх сукнях та каструлями на головах з іншими макітроносцями? І я чесно відповім, без поняття.
Запрошення на зустріч з президентом священнослужителі МП отримали ще напередодні.
Та погоджуватися на діалог вони не поспішали і зранку терміново скликали собор. На нього приїхало 83 з 90 архієреїв.
Щоб ми остаточно не заплуталися, я покликав у студію нашого експерта з Євхаристії та анафем Анатолія Остапенка, який найближче з нас всіх до питань релігії, бо в нього є борода. Якийсь ти неканонічний.
Секундочку.
Лише надвечір керівництво Московського патріархату оприлюднює головне рішення собору. Рішення Константинополя надати Томос не визнають і до незалежної помісної церкви не йдуть.
Ого, не визнають, не йдуть. Це що тепер буде?
Та нічого не буде. Рішення Московського патріархату загрожують Константинополю так само, як Євген Селезньов воротам своїх суперників.
У зв'язку з цим євхаристичне спілкування Української православної церкви з Константинопольським патріархатом на даний час є неможливим і припиняється.
Як страшно.
Не варто боятись.
Чому?
Пояснюю на простому прикладі. Уявіть, що під час хіротонії, коли потрібно було дарувати панагію, іподиякон був без куфії. До того ж єпитимія пройшла без єктенії, тому єпархію можна вважати за парафію, внаслідок чого зупинився екуменізм. І все, ставропігії, амінь.
Очевидно, що УПЦ Московського патріархату намагається всіма силами зірвати надання автокефалії. Деякі церковники навіть подали позови до суду.
Подали до суду якого?
Напевно, до Божого. Апеляційного суду міста Києва у Дарницькому районі.
Петро Порошенко таки зустрівся з єпископами Московського патріархату. Розмова відбулася пізно ввечері в Українському домі і прийшли на неї не всі запрошені.
Лише троє з єпископів загуглили, що український дім не барбершоп, тож їм нічого не загрожує, і прийшли на зустріч.
Як експерт з Євхаристії та анафем, я дуже щасливий, що Господь почув наші молитви.
Якось дивно звучить.
Та норм.
І як президент я дуже щасливий, що Господь почув наші молитви.
Він почув наші молитви.
Чому Порошенко дивиться вгору? Бог же усюди. Це хіба не богохульство дивитися вгору, коли звертаєшся до Бога? Я пропоную, коли звертаєшся до Бога, дивитися будь-куди. Дякую тобі, Боже, що почув наші молитви.
Нема за що.
Порошенко дивиться вгору, бо остерігається висадки духовного десанту Московського патріархату. І я зараз не жартую.
Духовный десант – это священники на парашютах, которые готовы не только сами прибыть в любые места дислоцирования войск, но и доставить мобильный надувной храм.
Люблю свіжий запах шизофренії з теренів Російської Федерації.
Питання Томосу та автокефалії виходить далеко за межі церковного життя.
Насправді це питання пішло настільки далеко, що вже пройшло повз життя пересічних громадян. Згідно з опитуваннями, 70% українців не знають значення слова «Томос».
Неважливо, що думають люди. Головне, щоб президент був щасливий. Він навіть танцювати починає, коли чує щось про Томос та автокефалію.
Страшне. Хоча у відкритому доступі є відео виступів Ляшка у Верховній Раді, люди продовжують ходити у цирк дивитись на тварин артистів. Жонглювання папугами! Господи, навіщо ти дав мені очі, щоб це побачити? Невже це кара за всі жарти про Томос? Що наступне? Катання по підлозі з алігатором? Я не знаю, як вам це сказати, але це реальне шоу Дніпровського цирку, одного з багатьох українських цирків, які продовжують використовувати тварин для розваги.
Насильство, знущання, страх. Тобто усе, щоб весело провести час з родиною та попкорном.
Обурені зоозахисники напередодні чергової вистави вийшли під стіни цирку на акцію протесту.
Це свіжий пікет біля одеського цирку, де теж використовують у своїй програмі диких тварин.
Це кадри з нової програми. Тварини, серед яких ведмедиця Орися, розважають глядачів.
Третій рік зоозахисники воюють з цирками по всій Україні, вимагають взагалі заборонити використання диких тварин. Цирки відбиваються як можуть.
Тварини – артисти, вікова традиція, яку не можна ламати, наполягають у національному цирку.
Вікова, але моторошна традиція. Вон подивіться на фасад одеського цирку. Цю традицію символізує кінь зомбі. Можливо, це взагалі опудало тварини, яка колись там працювала. А київський цирк ви бачили? Та там купол зроблений з мертвих броненосців.
Тут живе до 100 тварин. Народжені у четвертому поколінні. Артисти на волі не виживуть, додають дресирувальники.
Мама левиця, а можна я більше не буду стрибати через вогонь?
Твій прадід стрибав, твій дід стрибав, твій батько стрибав. І ти будеш стрибати.
У детей просто свое представление, что цирк обязательно должны быть животные. Цирк без животных – это не цирк.
У дітей своє уявлення про те, яким має бути цирк. Яка у нас багатогранна історія виходить. Почали з жонглювання папугами, а під кінець дізналися багато нового про генетику і психологію. Отже, бажання бачити тварин у цирку – це базовий інстинкт, з яким людина народжується. І жодним вихованням цього не змінити. Закладено на рівні ДНК абсолютно у всіх, на відміну від крокодилів.
Каждый индивидуален, крокодил по-своему. Допустим, если я крокодилу в пасть закладываю голову одному, второму я не смогу это сделать.
Панове крокодили, якщо ви нас зараз дивитесь, хочу звернутись до вас словами класика. Поховайте і вставайте, кайдани порвіте, я вражою злою кров'ю волю окропіте. Або створіть власну опозиційну платформу за життя з нормальних тварин. І наша нова традиційна рубрика «Дурні бо дурні», в якій ми безкоштовно допомагаємо людям порозумнішати.
Привиділось, здається. У листопаді Всесвітня організація охорони здоров'я проводить тиждень правильного вживання антибіотиків. Ви спитаєте, навіщо? А у мене інше питання. Чому лише тиждень?
Кілька років тому у 12 країнах світу опитали 10 тисяч людей. І виявилось, що більше половини вважає, що антибіотики лікують вірусні інфекції та грип.
Страшне!
Від яких хвороб рятують антибіотики?
Антибіотики не допоможуть, якщо у вас застуда, грип, болить горло, голова, нога, дупа і навіть серце за долю України. Антибіотики допомагають виключно при бактеріальних захворюваннях.
Сифіліс, туберкульоз, гонорея.
Ні! Сифіліс, туберкульоз, гонорея – це не новий слоган українських політиків. Це бактеріальні захворювання, які лікуються антибіотиками. А ще менінгіт, стафілокок та інші хвороби, викликані бактеріями.
А чи допоможуть антибіотики, якщо у вас вірус?
Ні.
Мабуть, привиділось. Вживати антибіотики при ГРВІ чи грипі – це ж тупо, це все одно, що вам захочеться пити і ви підете кататись на гойдалці.
Які антибіотики пити?
Хто придумав це дурне запитання? Як я можу на нього відповісти?
Це здатен визначити лише лікар за результатами аналізів, бо кожну хворобу лікує особливий тип антибіотиків. А можна пити антибіотики для профілактики?
А можна відрізати ногу для профілактики переломів, а можна спалити себе у крематорії профілактично, бо колись ж доведеться.
Якщо ви натрапили на лікаря старої школи, який призначає антибіотики про всяк випадок для профілактики ускладнень, аби чогось поганого не сталося, женіть його в сраку.
Або перехрестіть його, бо це не лікар, це мусій. І знання про медицину він отримав з газети «Спід-інфо» початку 90-х.
Як довго треба пити антибіотики? А ви вмієте читати? Якщо так, відповідь у рецепті, який вам виписав лікар. Хоча за результатами дослідження Всесвітньої організації охорони здоров'я кожна третя людина вважає, що можна припиняти пити антибіотики, якщо вже почувається краще.
Шановні панове, кожна третя людина. Ви що, тупі? Допивайте курс до кінця.
Навіть якщо у вас вже нічого не болить, навіть якщо вам стало краще, навіть якщо вам просто впадло, лікар призначив пити ліки 30 днів, пийте 30 днів.
Коли ви не допиваєте курс ліків до кінця, це все одно, якби лікар зробив вам операцію, але вирішив не зашивати пузо.
Що буде, якщо пити антибіотики неправильно?
Бактерії, вони як українські корупціонери. Якщо їх не добити одразу, вони стають тільки сильнішими.
Якщо ви вживали не ті антибіотики або не пропили курс до кінця, бактерії стають стійкими до антибіотиків. Це називається резистентність.
А стійкі бактерії перетворюються на супербактерії.
От, наприклад, візьмемо гонорею.
Не треба брати гонорею, давайте краще подивимося здалеку. Всі, мабуть, чули від розумного хлопчика з сусіднього під'їзду, що гонорея не страшна, як нежить, лікується однією пігулкою. От і долікувалися.
Останні кілька років в світі шириться нова супергонорея. На неї більше не діють звичайні дози антибіотиків. Пацієнтів доводиться засипати ліки ледь не ложками.
Подякуйте тим, хто лікував гонорею і не допивав курс антибіотиків до кінця.
Вчені попереджають, що попереду постантибіотична ера, коли холера, туберкульоз, сифіліс та багато інших небезпечних хвороб знову стануть невиліковними.
Невиліковними?
Так, невиліковними. От уявіть собі, якби антибіотиків не існувало.
Чумові новини. Концерт гурту «Час та скло» зібрав на стадіоні 10 тисяч фанаток. До кінця концерту дожили 200 людей і один позитив.
Якби в Україні зараз ширилася епідемія чуми, у Садового було б гасло «Ти наступний».
Україна без чуми! Україна без чуми!
Ну, прекрасно. Черговий оператор помер. От холєра. Дякую, що підписались на інстаграм та телеграм Телебачення Торонто. Сьогодні в нашій постійній рубриці «Презумпція оптимізму» позитив, у якого немає кордонів. Якщо ви досі вважали, що кращим контрабандистом світу був Пабло Ескобар, ви просто не чули про справжніх майстрів цієї справи з Буковини.
Контрабанда повітрям. На Буковині прикордонники упіймали одразу кілька мотодельтапланів. За допомогою цих летальних апаратів спритники переправляли до сусідньої Румунії цигарки.
Ось чого не вистачало генію Леонардо да Вінчі, щоб його перший літальний апарат «Орнітоптер» таки здійнявся у повітря. Йому не вистачало цигарок і румунського кордону поряд, бо ніщо так не окриляє, як можливість заробити на маржі у 100-200%.
Працюють переважно вночі. Часто пілоти не мають ані досвіду, ані дозвільних документів.
А хіба у Ейнштейна були дозвільні документи на те, щоб перевернути уявлення про Всесвіт? Хіба Марія Склодовська-Кюрі мала досвід опромінення до того, як почала вивчати радіоактивні елементи? Буковинські цигаркові ікари – справжні мрійники-ідеалісти, і для них не існує ніяких меж і кордонів.
Вони залітають на територію суміжної держави, опускаються на мінімальну висоту, скидають вантаж.
Тягне на себе рычаг, і сигарети, виходить, збрасуються вниз.
Оце молодці! Україні потрібна авіація з такими вбивчими можливостями. Ми можемо поставити будь-якого ворога на коліна і примусити кашля.
Окрім цигарок, на таких літальних апаратах переправляють навіть нелегалів.
Кращий український лоукост. Ти не тільки мало витрачаєш, а ще й можеш непогано заробити. Цікаво, пасажирам хоч парашути видають, чи їх теж скидають як цигарки?
Ні.